Сьогодні дійсно особливий день не лише для громади і жителів села Гнатівка, а взагалі для Православної церкви України. Тому що у нас є дуже багато храмів, каплиць, які побудовані давно, яким 100 років, 120 і набагато більше. І наше завдання сьогодні пам'ятати про це, відвідувати ці храми, молитися, бо це нас укріпляє на тому нелегкому шляху, яким сьогодні іде Україна, український народ і Православна Церква України.
Мабуть, цей час лише молитва доречна в моїх рядках. Сподіваюсь, що почує мене Господь на небесах.
І буде мир в моїй країні, і буде спокій у серцях. І стане вільна Україна, я знаю, там на небесах.
Незважаючи на всі ті проблеми, перешкоди, які зустрічаються на нашому шляху, і у встановленні і в будівництві Православної церкви України і нашої держави, все рівно всі надихаються подвигом наших новітніх воїнів-захисників, які ціною свого власного життя сьогодні виборюють незалежність нашої країни і тим самим дають нам сили для того, що і ми повинні боротися незалежно від того, хто де з нас знаходиться, і вірити в те, що буде перемога, буде справедливий мир, у нас є і буде надалі демократична незалежна українська держава, в якій буде помісна Українська православна церква.
Якщо настане важко у житті і змушені від болю закричати, не бійся до ікони підійти, про біль нестерпний все їй розказати.
Вона, як мати, вислухає все, схиливши голову до слів своїх пекучих, молитву від Бога обійме, назустріч зробить крок тобі рішуче.
За заслуги перед помісною Українською православною церквою та за жертовність і любов до України Чорний Сергій Трохимович нагороджується медаллю святого архистратига Михаїла. Осохін Дмитро Юрійович нагороджується медаллю святого архістратига Михаїла посмертно. Це дуже добре, тому що ми повинні пам'ятати про їхній подвиг. Разом з тим, як християни, ми повинні завжди молитися за них, за упокій їхніх душ і дякувати Богові, що Господь береже наше життя і дає нам можливість далі продовжувати жити.
Це неймовірно приємно.
Тим більше, що в мене Влад уродженець міста Сміла, і це перша фотографія в нашій громаді на алеї. І це для мене дуже, дуже значуще, тому що приємно, коли визнають, пам'ятають героя.
Збудуймо храм Господнього тепла, збудуймо храм Господньої любові, в серцях своїх збудуймо Божий храм та поріднімось з ним у кожнім слові. Збудуймо храм без страху і вагань, хай пам'ять стане в нім іконостасом, сон янголів за мить беззвуччям пам'ять зійде на цю святиню нашу.
Правда на нашому боці. Ми ні на кого не нападали, ми нічого ні в кого не відбирали і не хочемо цього робити. Ми хочемо жити на нашій Богом даній українській землі, розвиватися, будувати її. Але без Бога це неможливо. Тому, незважаючи на всі труднощі, потрібно знаходити у собі сили, підніматися, дякувати Богові, йти до Бога, молитися, тому що без Бога у нас нічого не вийде. Але Бог з нами, і все буде добре.